Є такі люди, що чують музику, коли дивляться на картини, на фотографії. Тепер, завдяки штучному інтелекту, це можете і ви. Послухати, як звучить будь-яка картина, портрет. Ця м, програмка пропонує вам прогулятися серед звукових ландшафтів, які для вас вибирає штучний інтелект. Все дуже просто, не потрібно реєструватися. Ця програмка безкоштовна. Вам одразу ж пропонують завантажити зображення. Ми вибираємо із нашого комп'ютера. Ну, зараз декілька звуків з вами створимо. Наприклад, такого ангела оберу. Отут внизу є пауза. Коли ми на неї натиснули, ми можемо зупинити звук. І спробуємо щось інше. На горі обираємо «Завантажте інший файл». Хай це буде Ван Гог «Зоряна ніч», відома картина. Цікаво, мені сподобалось. Ну, ще, як звучить природа? Так, пташки, якісь комашки. Чутно, як струмочок дзюрчить, тому що нейромережа побачила тут водичку і гори. Ну, а, наприклад, якщо у вас немає ваших картин, але ви просто хочете послухати, як звучать інші твори мистецтва, то у вас є тут отакий значок, дві стрілочки, ми на них натискаємо і зараз просто нам рандомно, випадковим чином будуть обирати різні зображення. Гарно. І таке буває.
Спробуйте, експериментуйте, приносьте цю ідею на ваші уроки і вдосконалюйтесь у вашому пізнанні нейромереж.